Шановні родина, дорогі друзі, також швиденько вам кину для думок, для роздумів деяку інформацію. Значить так, відеоогляд. Погнав. О, це натуральний колір. Е, два полотна постачаються. Два таких оригінальних полотна постачаються разом з даною, з даним разом гілячкорізом. Шабельним гілячкорізом. Показую. Ось. Артикул інструменту зараз побачите на самому інструменті. Там є спори деякі в інтернеті по деяких фірмах. Знаєш, і нам треба нам треба ті спори, дещо з ними зробити. Я вам зараз дещо покажу. Показую даний інструмент. Видно? Артикул видно? Видно. Показую, як розміщується тут даний помічник. Нажиманням на них ви знімаєте і нажиманням на них ви його розміщуєте на своєму посадковому місці. Наступне. Даний інструмент являється класу, класом експерт. Лінійка експерт від Енхеля. Не ще щось, а експерт. Дана камера. О, чотири п'ятсот. Правильний колір, по-моєму. Жартую. Або ми можемо змінити апертуру. Відповідно до неї. Ладно. Це не важливо. Важливо те, чи має інструмент безпеку. Нажимаємо. Пішли, замінили акумулятора, да? Чи там у вас схолонув, чи розрядився. Вставляємо. Захист від непередбачуваного включення.
Ну, це вже бути треба дуже мудрим, щоб дана клавіша тут застрягла в включеному режимі і, не перевіривши інструмент, вставити новий акумулятор. Но, тим не менше, дана корпорація турбується за ваше здоров'я. В таких, ну, в деяких ото речах, там пили, там циркулярки, ще що, без клавіші захисту, там КШМ-ки, то само собою, повинна бути оця річ, коли пропав контакт, чи там заміна акумулятора, клавіша, особливо в КШМ-ках, ну, на, з постійним, повзункова клавіша, ту, яку включив, і доки вона включена, доти болгарка робить. Отам може буде, що забудеться, знаєш, виключити неї. Має бути така річ, як вставляєш акумулятор без завідома електроніки, тобто без управління клавішою, без включення клавіші, а просто вже там пішла напруга, вона має не працювати. То я вам так про технічно-фізичні параметри. Бо там багато що в інтернеті хтось там спорить, що там є бірюзовий інструмент, треба брати, т т т. Ні. Робить, раз. Не робить. Тільки після, тільки після того, як оператор, знаючи, що робить, знову її запускає в роботу. Тільки так. Тільки так і ніяк інакше. Бувайте мені здорові, бережіть себе.